Оксана Байрак ліпить зі свого молодого коханця голлівудську зірку. Тренер з фітнесу Георгій, молодший від режисерки на двадцять три роки, зізнався Т С Н особливе, зараз змінює образ, щоб бути схожим трошки на Девіда Бекхема і трошки на Бреда Пітта. Навіщо йому це? Дізнавалися особливі кореспонденти.
Режисерку жіночих мелодрам Оксану Байрак він уже називає своєю дружиною.
Мы уже женаты, то есть мы уже как муж и жена.
І тепер він змінюється. Теж завдяки їй. Наприклад, відрощує волосся.
Когда они дорастали до глаз, то они попадали в глаза, и уже не было силы, я злился и стригся коротко. Ну, Оксана говорит, все, давай носить обруч. У нас прообраз немножко от Бекхэма, когда он был с волосами длинными. И Брэда Питта, помесь, так сказать.
Змінити образ не єдина мета коханця Байрак. Все набагато серйозніше.
За полгода в совершенстве знать английский язык лучше, чем девяносто девять процентов знает русский. Принял для себя решение стать умнейшим человеком, скажем так, чтобы можно было э, побороть, может быть, в умственной э, битве любого грамотного человека.
Із сорокадев'ятирічною Байрак двадцятишестирічний тренер з фітнесу Москалюк познайомився у спортзалі два роки тому. Після фатальної зустрічі свою роботу не кинув.
У меня есть клиенты, разбросанные по залам. Многие клиенты достаточно обеспеченные, не будут ехать через весь город. Если у них есть свой тренер, например, я, я там договариваюсь, я там тренируюсь с одним человеком, в другом месте с другим.
Фітнес – це робота, а є у Георгія і багато хобі. Сьогодні він показує Т С Н особливе своє захоплення велотріалом.
Велосипед – это м, кроха из океана внутреннего меня. С детства для себя принял решение, что э, ценность человека заключается в его духовном мире.
Саме духовність та інтелект, певен парубок, поєднали його з Байрак. Вона такої ж думки. І режисерка запевняє, Гоша на її гроші не претендує.
Со мной молодой человек, которому двадцать шесть лет, стал говорить о Достоевском, которого он прочитал всего, он цитировал Достоевского. Он вообще ни в коей мере никогда не претендует на какие-то мои финансовые блага, хотя многие писали, конечно, что Альф, да, о чем вы говорите? Ну, это, ну, это бред.
Ну, смотрите, вот я не Альфонс, потому что.
Нет, я ничего говорить не буду. Давайте вот этот вопрос мы, то есть, закроем.
Кохану Оксану, запевняє Георгій, не розчарує і обіцяє влаштувати їй таке весілля, яке вона запам'ятає на все життя.
Счастливее просто быть нельзя, и больше любить, чем мы любим друг друга, невозможно. То есть, что бы ни говорил «я люблю», это в десять раз меньше, чем у нас с ней.
А от для чого Байрак вирішила міняти образ свого Гоші, фітнес-тренер поки що не зізнається. Лише натякає, йому сподобалося бути актором у фільмах своєї коханої. Т С Н особливе. Один плюс один.